Мобілізація в липні – це вже не чутки. Нові правила, нові закони, нові реалії. І те, що ти не знаєш, може стати проблемою. Тому слухай уважно, без паніки, але чітко по суті. Перше. Додаток «Резерв+ змінився. Раніше писали конкретну дату, до якої діє твоя відстрочка. Тепер просто до завершення мобілізації. Тобто, якщо ти маєш підставу, як студент, багатодітний батько чи доглядач, твоя відстрочка діє автоматично. Нічого носити не треба. Але якщо щось змінилось, відстрочка анулюється. І далі можуть бути проблеми. Друге. Якщо ти викладаєш чи навчаєшся, освітні заклади тепер самі передають твої дані. Важливо лише перевірити, що тебе внесли в базу. Довідки в Т Ц К більше не потрібні. Третє. Військово-лікарська комісія тепер під відеозапис. Весь процес знімається від входу до виходу. Це зроблено для захисту. Запис зберігається мінімум рік. Доступ лише офіційним особам. Якщо тебе притиснуть, буде доказ. Четверте. Більше немає статусу «обмежено придатний». Його просто скасували. Якщо ти не пройшов повторну В Л К до п'ятого червня, тебе можуть автоматично визнати придатним. Ховатись більше не вийде. Далі. Строкову службу скасували. Замість неї базова військова підготовка для хлопців вісімнадцять-двадцять п'ять років. У мирний час до п'яти місяців навчання, у воєнний – до трьох. Це не служба, а навчання. Після – ти в резерві. В армію не забирають автоматично. Чоловіки п'ятдесят-шістдесят років. Мобілізація лише за особливою потребою. Як правило, тил, склади, забезпечення. Жінки – мобілізації немає. Облік для медиків перенесено на дві тисячі двадцять шостий рік. До того тільки добровільно. Ще важливе, не всі, хто зареєструвався в Т Ц К, одразу йдуть на медкомісію. В Л К проходять лише ті, кого реально готують до мобілізації. І ще новий закон десять тисяч чотириста сорок дев'ять. Він зобов'язує всіх чоловіків вісімнадцять-шістдесят років зареєструватись у «Резерв+». Підвищені штрафи за ухилення. Але пам'ятай, багато хто виграє суди, бо процедури часто порушують. Тому не боятись, а знати свої права. Ситуація змінюється, але ми повинні бути в курсі. Не для страху, для впевненості. Бо коли знаєш, як все працює, легше приймати рішення і захищати себе. Слідкуй за змінами, далі буде ще.